Ми казали, будь незалежною, як наша країна. Але що таке незалежність? Чи можна її поміряти, намацати, визначити? Чи можна навчитись незалежності або її здобути? Незалежність – це вибір, який ми робимо щодня, бо хочемо бути собою і мати дім.
Незалежність – це відповідальність і в першу чергу перед собою і тими, хто залежить від нас. Тому незалежність – це також про готовність її захищати. Незалежність – це те, що ми плекаємо в собі і передаємо в спадок: книжки, пісні, риси обличчя, жарти, які розуміємо тільки ми, лінії наших міст, шрами та спогади і мову, мову, якою найкраще зізнаватися в коханні.
Незалежність – це боротьба, яку ми прийняли від попередніх поколінь. Незалежність – це жертва тих, хто назавжди лишився в строю заради безпеки країни. Незалежність – це мрія. Ось тільки мрії можуть бути мільйони, а незалежність в нас одна, як і країна. З твоїм днем, рідна!